Вітаю вас, мої дорогенькі, що карти вам пророкують на найближчі дні. Я беру десь приблизно, давайте, 2 тижні. 2 тижні. 10 днів, 2 тижні, трішки більше, можливо. І так, що пророкують? Найголовніші події. Тут якісь вагання, або так, або ні. Так. Напевно, так, все-таки ви вирушаєте в якусь дорогу. Якийсь такий внутрішній конфлікт може бути, і ви все-таки йдете, кудись йдете. Давайте подивимося, чи правильно це ви робите. Ну так, це приносить вам, дивіться, перемогу. Спокій, перемогу. Це робиться для вибору вашого. Угу. До речі, цей період досягнень. Я бачу, що ви як дойдете до певної сходинки, яку спробуєте подолати, так, і ви будете знати, що робити для того, щоб досягти якоїсь вашої цілі. Хоча на початку ви вагалися, чи так, чи ні. Так, давайте далі. Що пророкують вам карти на найближчі 2 тижні. Дев'ятка жезлів, імператриця йде. Так. Ви вистоїте в якійсь, знаєте, в якійсь ситуації, там, де тут щось таке, знаєте, як складна якась ситуація, так, яку ви, ну, реально переможете своєю жіночністю. Ось так. Тут карти навіть самі показують, що це, як, знаєте, як останній бій якийсь треба було пройти, ви пройдете його. На оці 2 тижні буде щось таке, що вам вдасться пройти цю останній бій. Стійкість, мужність – це все сюди, це всі характеристики ваші, які тут будуть. Але я бачу, що ви спокійна перед якоюсь невідомою дорогою, невідомий шлях. Будете, напевно, ну тут навіть більше вам не напевно, а кажуть, що краще в такому випадку користуватися інтуїцією. Тому що взагалі мозок може неправильну дорогу показати, а ось інтуїція так. Так, далі. На найближчі 2 тижні. Що там може бути? Ось вона шістка, хороша карта йде. На найближчі 2 тижні. П'ятірка кубків.
Я бачу, по-перше, перемогу, <clears throat> як ви бачите, так? Успіх, перемога в тій справі, яку ви, ну, хотіли дійсно довести до кінця. Отримаєте певну винагороду, причому, знаєте, та винагорода, вона якась така в 10 разів більша, ніж ви очікували. Але і втрати є певні. Ви отримуєте багато, дуже багато, але є якісь втрати, те, за чим, ну, трішки печалиться ваша душа. <clears throat> Чимось ви ще не задоволені. До речі, і в цій ситуації, так, в якій ви опинилися, отримуючи дуже багато, але все-таки не все начебто спокійно, так, на вашій душі, вам потрібно якийсь важкий вибір зробити. Трішки зависаєте ви в просторі. Давайте подивимося, можливо, тут будуть якісь відповіді. Ну, до речі, що двійка мечова, що четвірка мечова, так, вони показують, що певне такий, ну, не спокій, а як зупинка, але двійка більш така напружена, так, а потім тут кажуть, ну, потрібно буде розслабитися, я так бачу, що ви так, ну, розслабитеся. Тут давайте. Угу. Так, тут будьте обережні, ніяких зі своїм здоров'ям, так, обережніше, тому що саме, щоб відбулася ваша, ваші ці кроки, які ви собі надумали, потрібно буде слідкувати перш за все за станом своїм. За станом своїм. Але я бачу, що, ну, ви навіть в якомусь такому важкому стані захочете рухатися. Тут мечова королева, яка не дивиться, що в неї там температура, кашель чи щось там іще. Ну, кажуть, що все рівно краще трішки побути наодинці, трішки позависати, розслабитися. Я не знаю, тут взагалі така карта, коли масочку зробила, лежить, розслабляється, квіти поруч, ну, щоб спокій якийсь був. Так, але все рівно дуже хороші карти на те, що ви отримуєте навіть більше, ніж хотіли. Тут реально якась, ну, серйозна похвала, визнання, нагорода від Всесвіту. Так, окей. Що ще? І так, що пророкують вам карти на найближчі 2 тижні? На найближчі 2 тижні. Так, показують якогось чоловіка.
Чоловік, який захоче отримати щось в сім'ї. Знаєте, як володіння чимось. Давайте так, а хто цей чоловік взагалі для вас? Хто цей чоловік за вас? Для вас? Жезлова енергетика йде. Ви знаєте, це досить жива енергетика, тобто це енергетика якоїсь людини, з якою ви в контакті будете іще. Тут ще щось, що вас чекає з цим чоловіком, ну, якісь певні переживання, якісь певні події вашого життя з цим чоловіком ще будуть. Але дивіться, тут яку роль він відіграє в вашому житті? Я просто бачу, що він такий, яку роль відіграє цей чоловік далі в вашому житті? Сімка пентаклів, четвірка кубків, апатія якась. Він щось, як знаєте, наполегливо вимагає від вас, чи якось добивається. Що він хоче від вас? Двійка жезлів. Поговорити хоче, дружити хоче. Тут якийсь чоловік дійсно хоче з вами якусь дружбу мати, але я не бачу, що там, ну, він домагається вашого серця і щось хоче, там, наприклад, вас. Він тут в холодних енергіях іде, але дуже тепла енергія йде зараз від десятки пентаклів. Те, що він якийсь такий, ну, має підґрунтя для життя і спокійно, як спокійно і сам живе, і вам начебто щось пропонує. Давайте подивимося, що він вам, що він від вас хоче взагалі, що вам пропонує. Ну, вам пропонує, бачите, якийсь пентакл, якийсь шанс. Якийсь шанс пропонує. Нову можливість, можливо, якийсь ресурс. В цій викладці я бачу, що тут зашита якась ідея, те, що чоловік хоче вам дати певну стабільність. Але це не прояв як турбота про вас більше. Тут є щось таке, але ця турбота вигідна для нього. Бачите, він вигідно. А для вас це вигідно? Ну, вигідно, тут туз пентаклів дуже вигідно.
Десятка мечів, це я спитала, хто цей чоловік. Ну, ви з ним начебто не просто знайомі були, але й зруйнували те, що він хотів з вами, ну як, досягти. Каже, так що він звинувачує вас? Але він готовий до переговорів. Ось так. Так, 2 тижні. Ну, ситуація може бути і фінансова якась, грошова, пов'язана з певним чоловіком. Ось він, король пентаклів. Добре, що чекає вас за цим чоловіком взагалі? Яка тут сфера задіяна? Сфера грошей. А ви від цього виграші? Чи навпаки? Виграші, ух ти! Ну тут всі карти кажуть про те, що, дивіться, він король пентаклів, скільки там пентаклів? Тут 6, так? До 10 ще 4, і тут до короля ще 3. Так розумієте, ось всі пентаклі він вам віддає. Ось собі один залишає, я так розумію. Тут якийсь чоловік, який, бачите, я вам багато що хоче дати. Ну, дай Боже. Мені тут обережніше, дівчата, тому що тут якась сімка мечів, щось там таке невидиме, прикрите грошима. А це щось невидиме, це що? Це що? Всі карти однакові йдуть зараз. Що тут таке хитре, неприкрите? Це, знаєте як, там пройде і дуже швидко переросте, король кубків йде в кохання. А це той самий чоловік? Хто це такий король кубків? Трійка мечів. Хто це такий король кубків? Ні, це другий чоловік, який проявляється одночасно. Дивіться, тут енергії інші йдуть. Ну, дивіться, тут можна вибирати, тому що першим проявиться якийсь король пентаклів. Так? Тут він показаний, якого ви знаєте, там мечовим. Це людина, в якої є що? Основа життя. Він взагалі спокійний за те, що буде завтра, за те, що буде через рік. Він вміє тримати оцю систему свою, яку створив. Кубковий, він з'являється пізніше. Але і не за 2 тижні навіть. Тут проявляє, бачите, і тут ще диявол показує, що ви така сумніватися, може, будете, чи Ну, в чомусь ви сумніваєтеся, чи то в кубковому, чи то в пентаклевому. В общем, тут така ситуація, коли не все зрозуміло вам. Але події будуть дуже швидко, дуже швидко змінюватися одне за одним. Цікава така картина вимальовується, як ви, можливо, бачите, ви красива йдете, дуже така, ну, вдягнено, як по-багатому. Можливо, навіть це може бути, ну, там хтось вас зустрічає на автомобілі крутому, так, ви сідаєте або навпаки виходите, а тут хтось їде на мотоциклі. Причому такий собі замучений якийсь лицар жезлів. А він же король кубків, так? Ну тут любов у вас. Але на нього показувало розбите серце, що він не переживе цього, побачивши вас за якимось чоловіком. Окей, але це пізніше. Тут просто вже нам картинку таку малюють. Добре. Хоча у когось тут і за 2 тижні може бути. Ну тут я більше бачу, що десь до місяців, від 2 до більше. От саме ця ситуація. А ми все-таки будемо дивитися на 2 тижні. На 2 тижні. Що буде за 2 тижні? Ой, ви будете дуже багато загружені якоюсь роботою. Це якісь обов'язки ваші або, ну, певні справи, які вимагають вашої уваги, здебільшого якоїсь фізичної саме руху, фізичного руху. І ви розумієте, що якщо ви це не зробите, так, то все зруйнується. Все зруйнується. Можливо, тут щось, що стосується вашої стабільності. Добре, я би хотіла подивитися все-таки вежа, вона встоїть ваша? Ой, ну тут треба буде багато. Вежа встоїть, і тут вежа, ще одна вежа. Бачите, яка вежа тут? Ай-яй-яй. Дивіться, ви зробите все, що можна. Від вас дійсно, ну як, дуже такі великі зусилля потребує якась справа. Але тут кажуть, що якщо ви проявите твердість, рішучість, чесність перед самою собою, якусь принциповість, ви зможете досягти цього.
Ця вже карта дуже хороша щодо цього, тому що вона каже про ваші певні амбіції, так, старання, те, що ви як новий досвід це сприймаєте. І ви знаєте, через деякий час, ну, завершуйте цю справу. Хоча я бачу, що, ну, реально вона виснажує вас. Але дійсно ви, ну, досягаєте того, що ви, завершивши цю справу, привели себе через деякий час до ладу, знаєте, що ви велика умнічка, ось так. Тут вісімка пентаклів показує вже, що ви в якійсь такій рутині, спокої, вже творите далі, працюєте, живете і вважаєте, що було дуже класне досягнення, яке ви тільки що зробили. Так, що ще? Що ще? За 2 тижні шістка кубків. Ну, тут дитячі карти йдуть. Тут виконання бажання ваших дітей. Ви виконуєте, напевно. Є якась незгода, не погоджується хтось дійсно з вашими планами. Але все рівно, дивіться, все рівно тут в вашому близькому оточенні люди, які вас люблять, у вас рідний, ну, як тут кажуть, будинок, так, тут саме про будинок можуть говорити рідні стіни, які вас оберігають, по-перше, так, рідні люди поруч з вами, і все стабільно і круто. Ось тут взагалі про те, що все, що ви будете робити на протязі цього тижня, воно дійсно для вашої стабільності в минулому, ой, як в минулому, так в майбутньому. Дуже важливо. Так, давайте подивимося все-таки і на поради. Поради, рухайся, бачиш, тут такий рух. Угу. Коли буде всередині відчуєш якусь іскру, імпульс, треба рухатися одразу. Тобто тут, знаєте, як Бог запалює цю іскорку в душі людини, і якщо ми її використовуємо як на розпалення цього вогню, дійсно можна досягти, ну, багато чого. Тут саме проявляє ініціативу теж до цього, енергія, ентузіазм, а сонце, ну що можна сказати? Тут просто кажуть вам, радій тому, що є. <laughs> Відчувай це щастя, відчувай цю життєву силу, яку тобі дарує Бог. Імператор. Тут прагне до стабільності, щоб була якась опора. Так? Має свою дисципліну, тут саме про це. Більше контролю за собою. Тут такі поради.
Також про авторитет, не авторитарність, а авторитет. Тобто, використовуючи свій авторитет, найближче твоє оточення буде теж рухатися в правильному напрямку. Ось так. Дорогі мої, я буду дякувати вам за те, що ви були тут. Дякую за вашу присутність, за вашу енергетику, за вашу фінансову підтримку. І чекаю вас на наступних моїх відео. Нехай Всесвіт дарує вам в рази більше, ніж ви сюди теж приносите. Дуже дякую, па-па.